Розглянь картинку. Це річка. Сьогодні ми будемо подорожувати річкою. Тож вирушаймо. В річці, як і в морі, живе багато мешканців. Ось жабки зустріли нас своїм галасливим ква-ква. Ти їх, напевно, бачив. А ось на дні річки вусаті раки з клешнями на передніх лапах, але плавають раки задом наперед і при цьому б'ють хвостом по воді. Раки мають випуклі очі і міцні щелепи, якими вони захоплюють свою здобич. Подорожуємо далі. А це річкова риба щука. Щука – це велика хижа риба. Довжина її тіла досягає до півтора метра. А ось карась. Дивись, як виблискує його луска. Карасі – це риби, які водяться практично у всіх водоймах, де є вода. Карасі можуть зариватися в мул на дні річки і зимувати в таких умовах. Це сом – найбільша хижа прісноводна риба. Сом має довге, сплющене і досить сильне потужне тіло. Сом зовсім позбавлений луски, а покритий слизом. На щелепах хижака є довгі вуса. За їх допомогою сом шукає собі їжу. Живуть соми близько шістдесяти років. А це черепаха. Вона теж живе у річці, а зараз вилізла на камінь, щоб погрітися на сонечку. Черепахи – дивовижні створіння природи. Вони добре бачать, чують, прекрасно відчувають запахи. Вони мають міцний панцир, в який ховаються від ворогів. У річкової черепахи на лапах є пальці з гострими кігтями, тому вона може пересуватися і по суші.
Ось наша подорож добігає кінця. Сподіваюся, вона тобі сподобалася. Давай разом пригадаємо, кого ми бачили на річці. Назви їх. Щука, сом, рак, карась, жабка, черепаха. З'єднай кожного річкового мешканця з його тінню. До зустрічі! Пограємо ще.